Так, переходимо з вами до літературного читання. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року?
Весна.
Весна. А назвіть мені місяці весни. Давайте я допоможу.
Які вірші?
Квітень.
Перший – березень.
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 Зараз який місяць?
Квітень.
Квітень. А, зараз уже не квітень, вже який місяць почався?
Ну, праве.
Травень.
Травень. Сьогодні перший день травня, перше травня сьогодні, так.
Травень.
А що ж буде після весни? Яка пора року, яку ми дуже-дуже полюбляємо всі?
Літо.
Літо, абсолютно правильно, після весни через місяць уже настане літо.
Осінь.
Так, що ж ми будемо робити влітку?
Точно не купатися в морі.
Ну, е, не дивлячись, е, давайте м, з вами пофантазуємо, коли уже настане перемога, коли Україна переможе, що ми з вами влітку будемо робити?
Сделать. Купаться.
Купатися.
<laughs> Купатися, в- на водойма підемо, на пляж, засмагати, в пісочку грати з м'ячиком, робити якісь
И будем делать новое.
Рити тунелі.
замки з піску.
И петуха сделать.
Так.
Що ти затикалась? Петуху?
Ну, та, це схоже на півня. Можна якихось тварин робити з піску, замки, тунелі. Так, м, і ходити на природу, у ліс ходити. Так. Давайте з вами зараз підготуємося до розчитування. Спочатку підготуємо наш артикуляційний апарат. Як ми з вами вже вміємо, давайте зробимо спочатку жабку, трубочку. Ваня, давай разом з нами. Подивись, жабку ми робимо таку посмішку, а потім трубочку губами показуємо трубочку.
Хай сюди. Дивися.
І змінюємо жабка, трубочка. Розумнички. А тепер показуємо парканчик. Добре. А тепер робимо чашечку. Висовуємо, висовуємо язичок і показуємо чашечку. Так, добре, Ванечка, в тебе виходить? А тепер давайте зробимо годинничок. Гострим язичком будемо ходити праворуч, ліворуч, годинничок.
А тепер швидкий годинник. Молодці, так. А тепер давайте, як жабка своїм язичком, будемо ловити комашок. Так, все, комашок половили. Молодці. Тепер переходимо до читання. А, Вовочка, давай ти перший читаєш, потім буде Денис. Спочатку все читає Вовчик.
Чому?
Читай.
Ба.
Громко.
Ба. Бо.
О.
Ту, то,
А я думаю, чё, почему вообще перед...
А то.
О,
о,
о, о, что-то так перевернуто все. Кто пер- кто
Мо.
мо,
перевернул? З.
з,
Вова.
ле,
Читай.
Вов.
Л.
Деня, ти будеш пізніше. Спочатку Вова.
Читай.
Т. Р.
Ре.
Ніє. Тіє. Чка. Те. Чень.
Чень.
р,
Ляє.
Ляє.
Дає.
Дає.
Море.
Море, розумничка. Так, тепер, Денис, твоя черга.
да,
Ще раз.
ой, ба, бо,
О.
то, мо, зе, ле,
Ну.
те, ре, ні, й,
Є.
є,
Ні є.
ні, й, є,
Тіє.
Людей.
Вовочка, тихенько, не заважай.
А я же пою песню.
г, к,
Чка.
ч, Ч. Н.
Чень,
Л. Я.
ля,
Н. Е.
є.
Е.
Ляє.
Да. Е.
Дає.
Мо. Мо. Ре.
Море. Так, абсолютно правильно, розумничка. Ванечка, давай тепер з тобою спробую. Так, хлопчики, а тепер давайте з вами перейдемо до прислів'я. Зараз я вам прочитаю одне прислів'я, ви мені скажете, як ви його розумієте. Погане літо буває, як сонця немає. Погане літо буває, як сонця немає. Як ви розумієте це прислів'я?
Ну, як ти зрозумієш? Я, ж- я громко скажи.
Улітку один день рік годує.
Ні, ми читаємо друге прислів'я. Погане літо буває, як сонця немає.
Скажи, так як сьогодні. Сонця немає і холодно.
Сонце немає, холодно.
Так, погано, коли влітку немає сонечка.
Як сьогодні.
Як сонця немає, то і літо погане буває. Бо хочеться влітку, щоб сонечко сяяло, щоб було тепло. Так, а наприклад, наступне прислів'я. Улітку один день рік годує. Як ви розумієте це прислів'я? Улітку один день рік годує. Як день може годувати рік?
Ну, як він може годувати? Працювати треба.
Улітку да, працювати.
Так, а влітку ще збирають урожаї фруктів і запасаються їжею на зиму.
Надо.
Правильно?
Да. Бджоли не політали один день і немає абрикосів.
Деня, як ми розуміємо прислів'я улітку один день рік годує? Що можна за один день влітку зробити?
О, зібрати урожай, от посадити.
Зібрати урожай, посадити город.
Так.
Так, тобто це н- наче на майбутнє ми робимо. Ми сьогодні посадили, а потім ми зможемо зібрати собі урожай і вже на деякий час ми собі назбирали їжу, тобто вже підготувалися до зими, до холодної. Бо взимку ніякого урожаю ти не збереш, нічого не посадиш. Взимку вся земля мерзла, холодна. Так, давайте тоді з вами перейдемо до віршика. У нас ми починаємо з вами новий розділ, який називається «Надходить літо, радості пора». В цьому розділі ми бу- будемо більше спілкуватися з вами про літню погоду, про природу літню, про те, що відбувається влітку. Спочатку познайомимося з вами віршиком, який називається «Літо». Так, уважно прослухаємо, а потім з вами за ним поспілкуємося. Віршик називається «Літо», написав його Леонід Глібов. Небо чисте, степ, як море, трава зеленіє, льон синіє, гречка пахне, пшениця жовтіє. По пшениці теплий вітер хвилями гуляє, молодую пшениченьку неначе гойдає.
Ой.
Так, скажіть мені, яке небо влітку?
Чиста.
Чисте, небо чисте. А з чим порівнюють море? Ой, з чим по- порівнюють степ? Автор з чим степ порівнює?
Так.
Бо чистий степ, як море.
Як море, так. Степ як море. Наче хвилі по степу ідуть, як море. Так, що ж з травою <clears throat> відбувається? Деня, прочитай, будь ласка, цей рядочок.
Т. Ра. Ва. Зе. Ле. Ні. Є.
Так, що трава робить?
Зеленіє.
Трава зеленіє, влітку небо чисте, трава зеленіє. Так, що ж ще влітку? Вовчик, прочитай ці рядочки, тільки не швидко, а виразно. Прочитай, будь ласка, ці два рядочки.
Лі, лі,
Льон
льон, синє гречка. Пахне
синіє.
Пшениця жовте.
Яке це жовте? Ану, уважно читай.
Є жовте є.
Тіє, пшениця жовтіє, гречка пахне, льон синіє. Так, тобто у природі відбуваються вже зміни. Посадили весною пшениценьку, влітку вона вже жовтіє, і її будуть осенню збирати вже урожай. Колоски пшениці будуть роз... збирати. Так, Д- е, Деня, прочитай ці два рядочки. <clears throat>
О, П, Ш, Н, Н, Ї,
Ці,
Ї,
ці,
Т, Т, П, Л, Є, Ї, Т, Р, Х, В, ой, В, Ля, М, Гу, Ля, Є.
хви. Так, що ми прочитали? По пшениці
Гуля.
теплий вітер хвилями гуляє. Так, пшениця вже підросла, і теплий-теплий вітерець гойдає пшеничку, хвилями гуляє. Коли йде вітер, здається, що просто якісь хвилі, як на морі, відбуваються у степу, у полі. Так, <clears throat> що ж ще робить вітер? Вовчик, прочитай ці два рядочки. <clears throat>
Молодую пшениченьку нечайно гойдає.
А як це нечайно?
Не начає вода ає.
Неначе гойдає. Так, теплий вітер молодую пшениченьку неначе гойдає. Так, давайте з вами ще раз е, закінчимо цей віршик. Скажіть, що відбувається влітку? Небо яке?
Триста.
Горбушку
Чисте небо. Вова, з чим порівнюють степ? Степ як?
Степ, як і літо, трава зеленіє.
Ну, степ як що? Як?
Трава зеленіє.
Ну, це зрозуміло. Поклади, будь ласка, зошит, скажи мені, степ як що? Як? Я тобі виділила, прочитай, будь ласка, поклади, прочитай.
Як сидить, як мертвий.
Як море, степ, як море, влітку льон синіє, гречка пахне, пшениця жовтіє, і по пшениці теплий вітерець хвилями гу- гуляє, молодую пшениченьку неначе гойдає. Так, домашнє завдання вам буде навчитися виразно читати цей віршик. Він легенький, коротенький, сторінка сто двадцять п'ять. Сторінка сто двадцять п'ять, під цим малюнком, Вова, обов'язково тобі, Ярославу, Паші, Кирилу прочитати цей віршик, сторінка сто двадцять п'ять, бажано два-три разочки, щоб ви навчилися читатись виразно.